Всім привіт, дорогі друзі! На связі Мирон Тошика, і це ще не нове моє відео. І в цьому відео ми опять будемо дивитися концепції нової игрушки Chicken Gun, а именно 4.9.0. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Ну ми так починаємо. На першому концепті ми бачимо прицепи. Тут бачимо те, що ми можемо без прицепа. Також ось такий якийсь прицеп, також з бревнами і ось такий якийсь, не знаю, що це таке. Ну, прицепи не помішав би в Чикенгані. І ще не розумію, чого, скільки монітів. Ну, концепт прикольний, прикольно наше. На следующей концепті ми бачимо нову карту для режиму Battle Royale PvP, і тут бачимо Месті Таун. Ну, в принципі, це не помішало би в Чикенгані, тому що є ігра розробника Чалапс, не пам'ятаю, як вона називається, Star Photox скоріше. І там є якраз ця карта. І думаю, що розробник це може давати, але тільки вже Чикенгані. Концепт прикольний, прикольно наше. А вот на следующей картині ми бачимо ось такі улучшені кнопки. Типу вони ось такі вони намного поработані і намного класні. В принципі, концепт прикольний, прикольно наше. А вот на следующей концепті ми бачимо якогось червоного скелета або зомби. Ось такий. Не знаю, скелет це зомбі чи зомби. Ну, це дуже прикольно. Та, кстати, як з синім скелетом. У мене було прошле відео концепті Камно 4.9.0 і вже був синій, а це вже червоний. Ну, концепт дуже стрьомний, прикольно. На следующей концепті ми бачимо нову машину. Тут бачимо, що її немає. Ну, це реально. Можна йти без кепки, можна йти без клюва, можна йти без окуляр, можна йти без очі, можна йти без ног, якщо що, теж є. І це не помішало би в Чикенгані. Просто ти катаєшся на невидимій машині. Ну, концепт прикольно, прикольно. І останній на сьогодні концепт. Тут бачимо нового моба, а именно Тоу Чікен. Ну, давно його не додавали. І думаю, що Тоу Чікена добавить в Чікенгані нове обнову 4.9.0. І ще бачимо в сохранити скін, бачимо якийсь там, якогось зайця там, якийсь блогер ось такий. Не знаю я його, можете самі написати коментарі, який це блогер, дивився ви його чи ні. І це всі концепти, які були. На связі був я, дорогий Мирон та Чіка. Всім до побачення!